Конкурсанти активно відбивають м'ясо, бо однією з конкурсних страв є котлети «Марічка». Тернопільчанка Олена паралельно готує салат.
Таємниця у всіх є. <laughs> Ну, я свої розкривати не буду, але я думаю, що суддям сподобається.
Серед 23 учасників всеукраїнського конкурсу кухарів лише шестеро дівчата. Тим, що в меншості, вони не журяться.
З однієї сторони, якось так трішки незвично, а з іншої сторони, все ж таки чоловік повинен також бути на кухні, на мою думку.
Серед членів журі – роботодавці та освітяни. Кажуть, стать не відіграє ніякої ролі. Головне – професіоналізм.
Рівень учасників досить уже високий. Ну, принаймні, кожен із учасників пройшли перших два перших етапи. Тому рівень вже відповідний.
Сьогодні у першій половині дня учасники конкурсу здавали теорію. Серед лідерів рівнянин Мураха Семірсім, за ним кухарі зі Львова та Харкова. Зараз усі вони чаклують над котлетами та салатами. Хто переможе, журі оголосить лише в п'ятницю, після того, як пройдуть два тури конкурсу. Сам він обійшовся організаторам у 30 тисяч гривень, проте в училищі, кажуть, він правдивіший за телевізійні аналоги.
То більше шоу, ніж конкурси. Наш конкурс показує професійні якості, а той конкурс більш такий ну, представницький, зовнішньо ефектний. Ні, наші більш відповідальні, тим більше, що переможці цього конкурсу отримують президентську стипендію.
Організатори запевняють, переможців нагородять. Крім того, шестеро найкращих отримуватимуть ще й спеціальну президентську стипендію у 900 гривень протягом цілого року. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.